Огидний, злий, нещасний, понівечений, хладнокровний, з купою психологічних травм, але зі спрагою до життя. Всім привіт! Мене звати Альона і ви на моєму каналі про книжки. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми враженнями від прочитання, а точніше від прослуховування аудіокниги «Танці з кістками» від Андрія Сем'янківа. А поки ми не почали, не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові відео, та поставити лайк, щоб інші люди також могли побачити мій відгук. Дякую! На просторах інтернету та буктоку я чула доволі багато відгуків на цю книгу і якось досить довго не могла на неї наважитись, адже чула і неоднозначні. Такі, що книга дуже похмура, вона дуже затягує в таку депресивний стан і настрій. І мені випадково трапилася ця книга у форматі аудіо. Я вирішила її послухати, адже якраз у мене були довгі 10 годин дороги з Миколаєва. І це, до речі, моє рідне місто, тому хто з Миколаєва, передаю вам привіт. Я вирішила, що не буде кращої нагоди, ніж послухати цю книгу, і я точно не помилилась. Мені здається, що формат аудіокниги для мене, саме для цієї книги, був ідеальним, тому що уся атмосфера, яка є досить вона дуже похмура, вона дуже така напряжна. Усе, герой, сам сюжет, погода, діло, яким займається головний герой, воно усе дуже похмуре. І у форматі аудіокниги для мене це було прям максимально відчутно. В самому початку, коли описується погода, все похмуре, це якийсь, якщо не помиляюсь, це осінь або зима, оця слякоть, усі ці калюжі, які хлюпаються, гидота, бруднота, усе дуже тьмяне. І життя головного героя, воно також дуже темне. У цій книзі розповідається історія патологоанатома, який працює на достатньо високій посаді у цій сфері, і йому вічно не вистачає грошей. Він незадоволений своїм життям, він розлучений, має дитину, але з дитиною майже не спілкується. Він має кохану, як ми спочатку гадаємо, жінку, з якою у них також досить суперечливі, як на мене, стосунки. Я трошки далі розповім про своє ставлення до Люди, його коханої жінки, як мені здається, в них розвиваються їх відносини. Але чоловік повністю незадоволений своїм життям, він, зрозуміло, хоче чогось кращого, він хоче краще жити, він хоче більше грошей, і він шукає якісь методи і способи більшого заробітку. І тут головний герой постає перед дуже тяжким моральним вибором.
Як можна заробити великі гроші, але при цьому є можливість залишитися не дуже хорошою людиною або, можливо, навіть справжнім чудовиськом. Мрії про краще життя розбиваються рахунками за комуналку. Мені здається, ця цитата просто максимально влучно описує вибір головного героя тоді, коли він вирішує перейти на сторону зла, і тоді, коли головному герою пропонують додатковий заробіток у сфері трансплантації органів, і він розуміє, що це не дуже, а тобто взагалі незаконно, але це може принести йому чималі гроші і, можливо, навіть допомогти у справдженні його мрій. Головний герой постає перед дуже складним моральним вибором. І як ви гадаєте, чи приймає його він? Я проспойлерю вам і скажу, що так, він його приймає. І, власне, з усіма наслідками цього рішення ми і познайомимося, і зустрінемося у цій книзі. З розвитком сюжету ми знайомимося з головним героєм і розуміємо, що його життя дійсно досить важке. Ми маємо змогу спостерігати за такою собі метаморфозою, коли чоловік перетворюється із звичайного працівника у таку собі лялечку, яка вже впевнена у собі, котрий вже знає собі ціну, котрий має гроші, має амбіції і вже, можливо, і бачить якісь перспективи у житті. Але якщо задуматися, що передувало перед цими метаморфозами, складається таке враження, що а чи потрібні вони взагалі були, і чи це життя буде достойним цих метаморфоз? Чим далі по сюжету ми йдемо, тим більше ми зустрічаємо персонажів, які так чи інакше впливають на нашого головного героя і, можливо, в деяких ситуаціях навіть підштовхують його до того чи іншого вибору. Так ми знайомимося із Людою, яка є коханою жінкою Северина. Вони будують стосунки, будують сім'ю. Люда має досить великі амбіції у цьому напрямку, але тут ми зустрічаємося з таким собі байдужим та рівнодушним Северином, який навіть не розуміє, чи дійсно він кохає цю жінку. Він розуміє усі натяки її про шлюб, про сім'ю, про дітей, але він наче морозиться, і він майже прямо це нам каже, тому що він сам не розуміє, а чи взагалі йому потрібні ці стосунки, і чи в них і справді любов, а можливо це просто зона комфорту, в якій і Люді, і Северину досить комфортно разом. Тут мені хочеться відзначити одразу те, що мені було дуже шкода Люду протягом усього твору, усі події, які з нею трапилися, окрім відкриття власного бізнесу, власне, що було єдиним позитивним моментом, мені здається, у її житті з Северином, мені було її по-людськи, по-жіночі дуже шкода.
Той момент, коли Люда втратила дитину і зрозуміла, що вона більше не може мати дітей, для мене це був такий як фізичний прям удар, якщо чесно, тому що зрозуміти цю біль, цю жіночу біль, особливо коли жінка прям дуже сильно хотіла дітей, і ми бачили її реакцію, як сильно вона була щаслива тому факту, що вона вагітна. І ця втрата, і втрата не лише дитини, а й можливості мати дітей у майбутньому. Це був такий крах її життя, і мені так по-людськи і по-жіночі було шкода її. І мені здається, що цим епізодом автор немов би символізував кінець цьому щасливому, у таких кавичках, життю, кінець їхнім стосункам, кінець гарного майбутнього, яке може бути у них як разом, так і окремо. Мені здається, що символізм втрати дитини і неможливість мати дітей у майбутньому є такою собі демонстрацією розпаду людського єства самого Северина. Тому що якщо зобразити у цьому символі як життя, як перспективу, як щось чисте, хороше, добре, невинне, і це повна протилежність тому, чим є Северин, його життя і його прагнення, і його цілі. Звичайно, я можу не мати рації у правдивості символізмів і усіх художніх прийомів у творі, але для мене це дійсно був такий собі символ того, що вже нічого не відродиться. І якщо це навіть не те, чого хотів досягнути автор, я таке собі придумала, і для мене воно дуже синхронізувалося з усією книгою, з усіма мотивами і з цим настроєм самого роману. Наступний герой, з яким ми знайомимося, це Таня, яка прийшла на роботу до Северина у патанатомію, і вони з часом починають сумісні такі оборудки з усім бізнесом, який, скажімо так, відкрив Северин. І тут мені Таня також відкриває, вона є такою темною лошадкою, адже з самого початку є до неї якісь уже такі підозри, що вона так легко і просто погоджується на усі пропозиції Северина, вона досить легко йде з ним на контакт, але в той же час вона є такою, наче невинною вівцею, яка вона така біла і пушиста, і просто хоче трошки заробити додаткових грошей. З часом ми, звісно, дізнаємося усю історію Тані, як і в чому вона причетна, що для мене також було повним шоком. Але я вважаю, що вона також є такою тіньовою стороною самого Северина, вона була начебто як його відображенням.
Чому Северин в кінці вбиває її? На мою думку, це те, що я і сказала про відображення. Він у самій Тані побачив самого себе, побачив увесь бруд, всю шкоду, увесь цей гній і усе це зло, яке він сам і робив. Він дізнався про те, що саме Таня була причиною викидня його дружини, саме Таня була причиною того, що його колишня дівчина Людмила більше не зможе мати дітей. І це жахливо дізнаватися про те, що людина, яку ти по-справжньому любив, якій ти довіряв, вона не просто зрадила тебе, вона зруйнувала життя, причому не лише твоє, вона зруйнувала життя невинної жінки, невинної дитини, вона усе зруйнувала. Це був її морально-етичний вибір, але він настільки жахливий, що мені просто не вкладається у голові. Наскільки дівчина була чи закохана, чи, можливо, її думки були затуманені чимось іншим, але, як я зрозуміла, саме через кохання до Северина вона вирішила зробити цей вибір, скоїти цей злочин з Людмилою. І саме в той момент, коли Северин це розуміє, коли він повністю бачить усі пазли, які склалися, він начебто і правда бачить відображення усього свого життя останнім часом, він бачить себе у Тетяні. І, на мою думку, саме це і посприяло тому, що він приходить до такого рішення і він вбиває Таню. Як мені здається, вона все ж деяким чином посприяла мукам совісті самого Северина, коли стається надзвичайна ситуація з їх прозектором, адже саме вона тоді підтримала його, і вони такі, як два демона, які знайшли просто один одного, і вони варяться у цьому котлі, і їм там комфортно, класно. І для мене це така диявольська суміш усього поганого, що може бути у людях, тому що коли, це дійсно невимовно жахливо, коли дві людини з дуже поганими намірами знаходять один одного, вони разом, це якби два рази більше цього зла, яке вони можуть разом скоїти, і вони знаходять один одного і в цьому симбіозі працюють разом. І що може з цього вийти хорошого? Можливо, їх мотиви з самого початку і добрі, але приводять вони точно не до хороших наслідків. Під кінець роману, мені здається, Северин повністю втрачає здоровий глузд. Він начебто керується якимись добрими мотивами, коли він був момент, коли він мав передати гроші Річардовій дружині, і в той момент він наче керується якимось, тобто якісь такі в совісті такі, алло, ну треба щось там якось, напевно, відбілити свою душу.
Але це також якось дуже швидко все перегортається, ця сторіночка з цими муками совісті, і він знову доходить до того, до чого він і дійшов у цьому моральному дні. І тут ми розуміємо, що не дивлячись на усе, чоловік не зможе вже більше жити по-іншому. Він не може прийти до поліції, звісно, він не може навіть у своїх думках якось примиритися з тим, що те, що він робить, це погано. Мені здається, дуже крутою метафорою є лабіринт, тому що це найпевніше те місце, в якому опинився головний герой. Він ніби блукає, він шукає цей вихід, він хоче кращого життя, він хоче знайти вихід з цього, тому що ми спостерігаємо, як протягом твору Северин намагається все ж таки знайти вихід із цієї ситуації, в якій він опинився, закінчити цей бізнес, але все ж таки він знову і знову натикається на ці тупі вугли, він натикається на там, де виходу немає, і це справді як лабіринт. Лабіринт в його голові, лабіринт його почуттів, його емоцій, його виборів. Він застряг, він в шоці, мені здається, в якийсь певний момент. І саме ця метафора лабіринту, мені здається, максимально чітко описує все, що відбувається із головним героєм, як він зустрічається з певними персонажами, що з цього виходить, і яким чоловіком, якою людиною виходить з цього лабіринта сам наш головний герой Северин. Повертаючись до мук совісті головного героя, мені здається, метафора танці з кістками, можливо, також має сенс. Всі ми знаємо такий вислів про скелети у шафі, і мені здається, воно, можливо, трохи перекликається з цим афоризмом, тому що Северин продавав кістки, він продавав людські органи, і він мав секрети. Саме через ці секрети було так багато трагедії, було так багато жаху. І мені здається, ця назва просто максимально сильно символізує і зображає цю сутність цих метань, метань фізичних, метань моральних. Для мене Северин повний антагоніст, тому що нічого доброго, хорошого, класного я в ньому і справді не побачила, не дивлячись на те, що були якісь спроби показати, можливо, його добрі якісь якості. Цей чоловік не постає для мене героєм, він є, звісно, антигероєм. І мені здається, що найсумніше навіть не те, що просто існує отакий герой роману, а те, що ці історії можуть і дійсно бути правдою. Для мене це ще й книга про те, як системи та структури, які ми наразі маємо, дуже ламають психіку людей. Ті люди, які мають достатньо амбіцій, достатньо бажання, вони дійсно намагаються жити краще. Вони шукають додаткові заробітки, вони шукають додаткові можливості для того, щоб повноцінно покращити своє життя. Але, на жаль, існують і такі люди, як Северин, котрі дещо слабкіші, або їх простіше якось зломити і надломити їх дух, і саме схилити їх на цю темну сторону. Звичайно, тут ми так само повертаємося до цього морально-етичного вибору, але всі ми розуміємо, що не всі можуть прийняти гарне рішення. А існує ще й таке, що приймаючи погані рішення, які можуть погано повпливати на життя, люди не розуміють, що саме ці рішення були прийняті хибно. І для мене ця книга – це прям приклад от такого поганого, хибного рішення, яке призводить не до кращого життя, а призводить до хаосу, до трагедії, до жаху, до бруду, до всього того, що неможливо, з чим, вірніше, неможливо покращити ваше життя, як би ви цього не прагнули. Ми бачимо, що усім рано чи пізно дістається по заслугам. Усі ми будемо відплачувати ці гріхи, так би мовити, адже я думаю, що не дарма також був епізод про церкву, де Северин досить дивно себе почував, де, як на мене, це була прям ілюстрація його мук совісті у цьому епізоді, зважаючи на кінцівку роману, яка є досить спірною, як я бачу на просторах інтернету, але ми розуміємо, що кожен дістає по своїм заслугам. Усі, хто робить щось погане, я в це прям вірю, і в книжках, власне, у цій це прям дуже проілюстровано, карма вас наздоганяє. І якщо я вже проговорила про кінцівку, я хочу запитати у вас, якщо ви читали, як ви вважаєте, чи помер Северин у кінці твору, чи ні? Тому що я бачила досить багато обговорень на цю тему. Я спочатку думала, що він дійсно зміг уникнути покарання і дійсно полетів на ті острови, але потім, трошечки порозмислив, я дійшла висновку, що все ж таки, певно, він загинув. Мені дуже не давав спокою той епізод, де у аеропорту чоловік-незнайомець сказав, що це не кава Северина, і поміняв чашки. І потім мені згадався такий флешбекнула у момент, де цей чоловік з такою як подертою бровою, нехай буде, він вже з'являвся дуже таким мигцем у попередніх епізодах, коли вони їздили за кордон на корпоратив, і саме тоді почались ці заворушки з репортером, з погрозами, з його муками совісті, щоб закінчити цю справу. Тому мені здається, що він дійсно загинув, що його отруїли, і оце коли почалося тряска, коли все повністю затягло у темряву, якої він так довго чекав, мені здається, саме це і символізувало те, що він помер. Але чому могли з'явитися оті острови, які могли трошечки збити нас з пантелику? Мені здається, саме це було і символом смерті, того що недарма нам траплявся в історії професор, який мріяв полетіти на острови і померти на цих островах, і він помер, цей професор. І саме це місце для нього було справжнім раєм. І мені здається, от саме цей символізм кінця життя, можливо, саме цього раю, якого прагнуть люди, його і передали у кінці роману, щоб показати нам, що Северин зміг втекти, він начебто розслабився, і для нього вже це було як рай, тому що він думав, що він зміг впоратися з усім, він зміг уникнути усіх покарань, які могли його чекати. Він позбавився усіх гнітющих і жахливих думок, які були у нього, позбавився минулого, і для нього це було його особистим раєм і те, що він побачив наприкінці свого життя. Для мене цей роман – це історія про втрачені надії, про втрачене майбутнє, про зіпсоване життя, про неправильні і складні вибори, про людяність, про життя, яким воно є, брудним, складним. Іноді, коли ніхто його не вивозить, але все ж таки треба триматися, це прям про ці сірі реалії будні, які кожен з нас може переживати. Ця книга про зламані мрії, про зламані надії, про те, що впливає на ваш світогляд, про те, що впливає на ваше життя, на вибір, який ви робите. Він про організації, про корупцію, він про всі складники, які дійсно впливають тим чи іншим чином на якість і в цілому на ваше життя. Мені здається, що, можливо, саме через історію Северина автор міг показати нам, що буде з нами, якщо ми приймемо хибне рішення, якщо ми вирішимо перейти на темну сторону, що може бути з нашим життям, як воно може обернутися до нас самих і чи правильний вибір ви робите зараз. Тому для мене це дійсно так чи інакше філософський роман. Це кримінальна історія, це трилерна історія, яка просякнута усім цим жахом реального життя, але він також і філософський для мене, тому що він дійсно піднімає усі ці важливі морально-етичні питання, над якими ми волею-неволею, але задумуємося під час прочитання цього роману. Моя загальна оцінка цьому твору 10 із 10 Звісно, і якщо у вас буде вибір між тим, читати паперову електронну книгу або прослухати її в аудіо, я б дуже рекомендувала вам її прослухати саме в аудіо, тому що уся ця гнітуща атмосфера цього темного простору, вона дійсно дуже круто уловлюється саме в аудіоформаті. А якщо ви вже читали цю книгу, я буду дуже рада поспілкуватися з вами про неї у коментарях. Тому залишайте свої коментарі, що вас найбільше вразило, як вам головний герой, чи помер він, чи залишився живим. Давайте разом спілкуватися та обговорювати цю книгу, тому що вона дійсно варта вашої уваги. А на сьогодні це все. Не забудьте підписатися на мій канал та поставити лайк цьому відео. Я буду дуже вам вдячна. До скорих зустрічей!